Дня, ми з України. Ну, зараз ми будемо показувати, закінчили медозбір. І зараз будемо показувати вам розібраному виді шнек, який ми що зробили. Зараз будемо, щоб не мити його, ми зараз підемо пчолкам віддамо його на просушку, вони виберуть те все, що треба. Ну, зараз покажемо, як розібрано, що до чого. Ось дивіться, три частини. От сітка, да? Ми зробили. От сітка — це задня частина, що йде до редуктора. До редуктора тут плашка така стоїть, 10 мм метал, чорний метал. Можна нержавейку, але не знайдете ви десятку, десь 12, щоб до нього шайбу прикрутити. І ми зробили таку заглушечку із капролона. Якщо ви купляєте метровий, будете точити шнек, метровий кусок, то у вас останеться, десь отак у вас останеться цього капролона. І ми що зробили? Оцю шайби, що до редуктора там з потаями кріпиться, зробили виборку сюди, щоб сальник став сюди один. І тут вона прикручена трьома болтами до цього, вона стоїть глухо. Все. Всередині отак, щоб я бачив у других, по чорному металу треться оце діло. І все одно окись іде. І вдруг проб'є сальник рано или пізно. Ну, може піти сюди смазка. А в нас піде вона сюди. Вона тут у той шайбі металічної, метал, вона буде туди текти, смазка, рано или пізно. Ну, отак всередині, ось дивіться, отак всередині. Воно тре там плотненько, все класно, треться оце і оте, воно ну, не стирається. Ось дивіться, ще одне. Ось оця втулочка виточена, капролонова. Я бачив, у людей немає цієї втулочки, воно прям по металу тре. І оцей по цьому металу як тре, стирає, стирає. Оцю ось, починає нарізати. Іде і канаву тут ріже, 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 і перерізає воно більше і більше, і починає тоді терти шнек, сам стирається. Сам шнек. Дивіться, як він працює. Він з трьох кусків. Ось один кусок, ось бачите, стиковка. Отак. Надо рівно, щоб стиковка була. Один зарізається і состикується отак рівно. Не отак дві, як виточать вам буде дві, отак, отак, як виточать вам, отак буде косо. Надо знайти верхню точку отуди. І отак одрізати, і отут трохи прорізати. Отак. І тоді воно состиковується. Одна частина ось, состиковка. І ось друга частина теж состиковка. Отак, бачите, один зарізається, і він один в один і состикується. Всі кажуть, можна суцільний проточити. Якщо у вас ЧПУ станки є, точіть. Но якщо у вас вийде якась частина, може попасти сюди дрючок, Метал, що хочеш. Обламується якийсь із них, вийде з строю рано чи пізно. Ви можете цю частину викинути і другу вставити. Ось трьох, оце нічого не клеїти не треба, нічого, воно состиковується і все. Кріпиться ось болтами. Бачите? Через вал навпростець, аж туди. І ось болтами скріпилося і все. І все працює, все нормально. Зараз я вам кину рулетку і дивіться самі, скільки тут, який шаг, я не розумію в цих шагах. О, рулеточка, ось шнек. Ну, зніми. Отак, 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 весь отак збоку. Ось розміри вам. Дивіться, считайте, які шаги тут, які цей. І отак проведе. Тут він працює, він рівний шнек, не на конус, не як на помідорах, оця що ручна давить помідори. Він рівний шнек. А тут стоїть шайба, ось оця шайба, крайня шайба. Стоїть, оце шнек сам 140, а шайба стоїть 130. І він, як і доходить до сюди, впирається в цю шайбу і через верх виходить воск по 5 мм. Ну і все, і закривається другою шайбою, прикручується воно. І все, весь шнек. А з тої частини ми ще знімемо, що редуктор у нас остався. Зараз зробимо туди кремувалочку, венчик туди готовимо і будемо робити кремувалку. Підскажіть, 11 оборотів, хто робив кремет, 11 оборотів хватить чи не хватить? У мене на редукторі 11 оборотів на кремування. Так, ну все тоді. Пока-пока. До побачення.